Огляд штанів Massimo Dutti. Очікування, реальність. А також один мінус майже всіх штанів від Massimo розповім в кінці. Перші штани в жовто-пісочному кольорі, до них йде також жилетка. Це штани палаццо, досить широкі, хороший склад тканини, 73% льон, 23 бавовна. На мені розмір 36, сіли вільно, але менші не брала, бо льон не повинен обтискати. Не підійдуть для дівчат невисокого зросту, так як і на мій зріст без підборів вони лежать на підлозі, що не практично, якщо бути чесними. Другий теж прямого крою, але менш широкі. В складі 100% льон. В них цікава фактура та зістарений жатий ефект. Кишень не мають, висока посадка. По боковому шву блискавка. Знову ж таки, задовгі з плоским ходом, як і попередні. Треті сіли супер по ширині, по довжині, в складі 68% віскоза, 32 льон. На мені розмір 36, сіли добре. На сайті вони є в білому кольорі, але подивилась по фото, кишені будуть світити, тому рекомендувати можу тільки чорні. Дівчатка, а поки ви будете дивитись на четверті штани в холодному бежевому кольорі, я скажу мінуси майже всіх штанів від бренду Massimo. І тут два моменти. Перший, всі штани дуже довгі і дівчаткам петіт доведеться їх підрізати. І друге, майже всі штани без петель на пасок, що робить їх дуже розслабленими, та в такі штани не можна буде заправити плечові вироби, ані майку, ані сорочку, тому що це буде проглядатися. І що стосується четвертих штанів, сіли прям ідеально, і довжина добра, але така посадка штанів тільки для дівчат з дуже вузькими стегнами. І фото на сайті це доводить. Дівчатка, в коментарях напишіть, чи підходять вам штани Massimo та які сподобались найбільше.